Подорож з групою в КАРПАТИ, другий день, 5 липня 2023 року. Сьогодні основна частина групи вже о 5 годині ранку відправилась в досить складний похід в гори, про який я обов'язково розповім. А інші, хто не пішов в цей похід, нас було троє разом зі мною, вирішили цей день провести релаксово. Так от, ми виспалися, поснідали на терасі будинку, випили каву, а наша група, яка пішла в похід, вже дійшла до першої локації. І взагалі по запланованому маршруту цього походу в гори вони мають пройти за день приблизно 25 кілометрів і відвідати три локації. В телефонному режимі ми дізналися, що група вже біля високогірного озера Несамовите висотою 1750 метрів. Це озеро льодовикового походження. Живиться воно переважно атмосферними опадами. Воно схоже на бездонне око, яке потайки спостерігає за чарівним та магічним світом Карпат. І якщо довго вдивлятися в його синю глибину, можна побачити таємницю Карпат. Ніхто з гуцулів не купається в озері, хоча глибина його не перевищує 1,5 метри. Люди не ловлять рибу, бо її там немає. Навіть жаби не квакають, наче чогось бояться. Дно містичної водойми вкрите великими валунами. А тим часом ми їдемо в Яремче. Дорога від Верховини до Яремче – це як медитація. Хотілося запам'ятати кожен краєвид, який нас супроводжував. Навколо високі гори, вкриті височезними смереками та темними лісами. А яке тут повітря! Наші Карпати – це дійсно як інша реальність. Сюди хочеться повертатися знову і знову в будь-яку пору року. Приїхавши до Яремчі, я відразу пішла до гуцульського базару. Тут продається все, що завгодно. Трав'яні чаї, гриби, різні сири, горіхи, приправи, сувеніри на будь-який смак, вишиванки та багато чого іншого. На території цього ринку є ресторан-музей «Гуцульщина», який збудований без жодного цвяха і ззовні оздоблений філігранною різьбою, що відображає класичні для тутешніх місць архітектурні форми. Нагулялася, все роздивилася та прямую до водоспаду Пробій. Пробій – один з небагатьох карпатських водоспадів, до якого не потрібно їхати далеко. Знаходиться він в самому серці Яремчі. Води прута падають вниз з висоти 8 метрів. Більшість карпатських водоспадів можна побачити тільки з річкових долин, а Пробій з усіх можливих ракурсів. Наприклад, з мосту або можна спуститися до цього водоспаду з боку сувенірного ринку. Біля цього водоспаду кожну хвилину товпляться та фотографуються люди. Це чи не найбільш знана і відвідувана місцина в Яремчі. Гуцули впевнені, що місця біля гірського водоспаду мають потужну енергетику. Біля Пробію її відчуває кожен. Поки я гуляла по Яремчі, наша група, яка пішла в похід на чолі з нашим гідом, вже піднялася на Чорногірський хребет. Озираючись навколо, просто завмираєш від побаченої краси, каскади гір, неймовірна небесна гладь та безкінечні простори просто зводять з розуму. Пейзажі тут неймовірні. Кожен розпис, кожен колір ніби доповнював уже закінчену картину художника.
Чорногірський хребет, або як його називають в народі Чорногора, дуже популярний серед туристів. І не дарма, він є найвищим гірським масивом в українських Карпатах. Далі я пішла до парку музею «Карпати в мініатюрі». Вхідний квиток коштує 50 гривень. Територія музею дуже невелика і небагата експозиціями, але мені дуже сподобалося пороздивлятися гуцульську архітектуру, тим паче, що більшість об'єктів я бачила вживу. Ось, наприклад, обсерваторія «Білий слон» на горі Піп Іван. Хто бачив цю локацію наживо, той знає, як же не просто сюди добратися. Також тут є ресторан «Гуцульщина», біля якого я щойно гуляла і роздивлювалася його в оригінальному виді. Міст через водоспад Пробій, на якому я дивилася згори на водоспад і через який я щойно проходила. Далі діюча залізниця в мініатюрі, кам'яні мости віадуки в Ворохті, залізнична станція в Татарові і гірські залізничні тунелі. Дуже класно зроблена ця інсталяція. Ось монастир святого пророка Іллі, що в місті Яремче, і ще є різні об'єкти. Мені дуже сподобалось тут погуляти та роздивитися архітектуру Карпатського краю. А тим часом наша група вже дійшла до другої локації. Це вершина гори Ребра, висота якої 2001 метр. І знаходиться вона у центральній частині Чорногірського хребта. На вершині гір є особливе почуття натхнення, гордість від сходження на вершину, чергова перемога над своїми страхами і слабкістю, почуття єднання з природою. Вони пішли далі випробовувати свої сили, бо на них чекала ще одна вершина гори. Тим часом в Яремчі різко змінилася погода, небо затягнулося хмарами і почався дощ. Ми побачили альтанку, де ми зможемо посидіти, перекусити бутербродами, забрали речі з машини, почалася гроза. В Карпатах навіть гроза з дощем якась особлива. Ми варили каву, слухали гуркіт грому та звуки падаючого дощу. Це була якась магія, якась особлива мить. Хотілося запам'ятати та насолодитися цією природною картиною і атмосферою. Так ми релаксували приблизно годину. А наша група під гуркіт грому, але ще без дощу, забралася на вершину гори Бребенескул, висота якої 2035 метрів. Краєвиди навколо – це ніби подарунок Всесвіту за цю нелегку подорож. Вони неймовірні. Ти так високо, що, здається, ставши на носочки, зможеш погладити хмари. Дощик майже закінчився, і ми вирішили повертатися у верховину. Краєвиди з вікна нашого авто стали зовсім іншими. Після дощу гори і ліси стали ще більш насичених кольорів. Вода в річках стала каламутною і більш повноводною. Моросить дощик, в повітрі свіжість.
А гори димлять, парують, дихають, наче хмари впали з неба. І на цей краєвид можна дивитися без кінця. Бракує слів, аби описати всю красу і велич наших Карпат. Вони неймовірно вражаючі і неосяжні. Повернулися у верховину, а тим часом наша група вже майже закінчувала сходження з гір і також трохи промокла під дощем. Наші мандрівники за цей похід пройшли приблизно 25 кілометрів. Коли вони повернулися в готель, то були мокрі і стомлені, але щасливі. Вони це зробили. Вони побачили неймовірні краєвиди наших Карпат. Далі вечеря, посиденьки на терасі, бо багато чого хотілося обговорити. І потім на нас чекав басейн з підігрівом і джакузі на території комплексу, в якому ми проживаємо. Це було ідеальне закінчення сьогоднішнього неймовірного дня. Водні процедури вмить знімають втому і залишається тільки приємний післясмак та позитивні емоції від сьогоднішніх пригод. Потім ідемо відпочивати, бо завтра на нас знову чекає насичений день в Карпатах.